Всім привіт і ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт». Сьогодні ми зануримося в тему, яка особливо актуальна для тих з нас, хто має невеликі квартири – зонування житла. Незалежно від того, чи працюєте ви з обмеженою площею, чи просто хочете максимізувати свій простір, у мене є кілька порад про те, як покращити функціональність та естетику вашої маленької квартири. В цьому випуску ви дізнаєтесь, як визначити корисні зони, кольори та меблі, що поєднує, світло має значення. Перш за все, давайте поговоримо про визначення зон. У маленькій квартирі дуже важливо визначити різні функціональні зони. Це не тільки допоможе вам максимально ефективно використати простір, але й створить ілюзію більш організованого житла. Використовуйте меблі для створення меж. Розташуйте меблі стратегічно, щоб розмежувати окремі зони для вітальні, їдальні та роботи. Подумайте про використання таких предметів, як книжкові полиці або відкриті стелажі в якості роздільників кімнат. Вони функціональні і візуально привабливі. Пограйте з кольорами і текстурами. Використання різних кольорів або текстур для кожної зони може візуально розділити простір і додати індивідуальності вашій квартирі. Подумайте про використання килимів і подушок, або навіть акцентних стін, щоб виділити кожну зону. До речі, чудовим матеріалом для акцентних стін стануть рідкішпалери від торгової марки «Біопласт». М'яка текстура і велика кольорова палітра бездоганно підійдуть під зону відпочинку або ігрову. Тепер щодо меблів. Багатофункціональні меблі стануть вашим найкращим другом. У невеликому просторі кожен предмет меблів повинен служити більш ніж одній меті. Подумайте про диван, який перетворюється на ліжко, журнальний столик з прихованим сховищем або обідній стіл, який також може бути робочим місцем. Таким чином ви максимізуєте функціональність, не жертвуючи стилем. Коли ви маєте справу з невеликою площею, не забувайте про стіни. Використовуйте полиці, настінні сховища і вертикальний декор, щоб привернути погляд вгору, створюючи ілюзію і роблячи кімнату просторішою. Освітлення також може суттєво вплинути на сприйняття простору. Використовуйте поєднання загального, робочого та акцентного освітлення для освітлення різних зон. Подумайте про торшери, підвісні світильники або навіть гірлянди, щоб додати затишної атмосфери певним зонам.
Це були невеликі поради, як зонувати кімнату і покращити простір у вашій маленькій квартирі. Пам'ятайте, що головне – створювати певні зони, використовувати універсальні меблі, грати з кольорами і текстурами, використовувати вертикальний простір, забезпечивши достатнє освітлення. І навіть маленька квартира перетвориться на комфортне і функціональне житло. Дякуємо за перегляд. Якщо ви знайшли ці поради корисними, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад і креативних рішень. До наступного випуску!